Вітаю ви на каналі Світ Таро. Давайте подивимось карту дня на третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх знаків зодіаку. Що готує нам цей день? Тож, Овен. Це день відходу від стресів та напруги. Ви можете відійти від ситуації, яка вас виснажувала. Важливо залишити позаду те, що вже не служить. Спокій допоможе знайти правильне рішення. Телець. Сьогодні можливі теплі моменти з близькими. Любов і підтримка приносять гармонію. День сприятливий для сімейних справ. Дозвольте собі відчути вдячність та повноту. Близнюки. Є багато варіантів, але не всі вони реальні. Не поспішайте з вибором. Частину бажань треба відфільтрувати. Слухайте внутрішній голос, він підкаже вам правду. Рак. Можлива приємна зустріч або легке спілкування. День підходить для дружніх розмов. Радість і легкість заряджають енергією. Дозвольте собі трохи свята сьогодні. Лев. Уникайте суперечок і боротьби за правоту. Конфлікти можуть виявлятися пустими. Краще не витрачати енергію на докази. Спокійна дистанція буде вигіднішою для вас. Діва. Є потужний потенціал досягти бажаного. Ви можете вплинути на ситуацію і спрямувати все в правильному руслі. Важливо чітко розуміти ціль. Віра у себе – це ключ до успіху. Терези. Розум і ясність – головні інструменти цього дня. Приймайте рішення об'єктивно. Слова можуть бути дуже вагомими. Стриманість дає авторитет. Скорпіон. Сьогодні можливі перемога та визнання. Ви отримаєте підтвердження, що рухаєтесь в вірному напрямку. Зусилля дають результати. Не соромтесь прийняти успіх. Стрілець. Події прискорюються, а новини прийдуть дуже швидко. Треба буде реагувати оперативно. День активний і динамічний. Не зволікайте, дійте відразу. Козоріг. Можливі різкі зміни або злам очікувань. Старі конструкції більше не працюють. Це очищення для нового старту, нового етапу. Не бійтеся оновлення, воно необхідне. Водолій. З'являється шанс у фінансах чи роботі, можлива пропозиція або можливість, яка дасть результат. День сприятливий для практичних рішень. Приймайте те, що дає реальний розвиток. Риби. Може повернутися людина або спогад з минулого. Це приносить тепло та м'якість у душу. День наповнений ностальгією. Дозвольте собі відчути це щиро. Такий вийшов у нас розклад. Дякую, що були зі мною сьогодні. Хай ваш день буде сповнений любові, віри і радості. До зустрічі у наступному розкладі.